Я Кулаковська Броніслава Йосипівна з двадцятого року народження. Я родилась у Жланці, Хмельницька область. В сім'ї нашій було шестеро дітей. Я саме молодша. Тата я не пам'ятаю. Це він вислав, при, привіз з фронту з товаришем, сфотографірований з товаришем. То були тяжкі дуже роки, тридцять другий, тридцять третій рік. Це був іскусственний голод. Не дивлячись на те, що хліб вродив, але государство забирали все, все хата в хату. Що було, все забирали. В зв'язку з матеріальним недостатком життя, то мамуся винуждена була віддати дітей сестрі в Польщу. Тьотя Павліна заплатила пограничникам своїм і заплатила нашим пограничникам. І сообщила мамусі, в який день вона повинна передати двоє дітей через границю. Государство розбило нашу сім'ю на дві сім'ї, які проживали в протилежних двох країнах. Дітей покійна мамуся передала через річку Збруч. Річка Збруч була границею. І через цю границю мамуся передала своїх дітей в Польщу. Двоє діт-, дві дівчини, дві сестрички і брат виросли в Польщі. А, а я із своїм тут братом виросли тут. Після передачі дітей їх дуже арестовували часто. Часто вони сиділи в мілі-, в комендатурі, де вони діли діти. Ну, вони сказали, що ви, як я лишилася вдовою, то ви не бачили мене. Я віддала сестрі в Польщу. При звірки, чи дійсно діти там, ен ка ве де провірало. І сказали, сестрі предложили повернути дітей.
Сестра не погодилась, дітей не повернула. Не повернула. Як вона жила голодна і діти не мали що їсти, то ви не бачили. А тепер ви кажете, щоб я від дітей віти забрала. Діти не согласні перейти назад сюди. Ця Павліна сказала, я їх учила, я на них злоти гури висипала, а ви хотите дети забрать у мене, я вам не дам. Що ми їли? Збирали по ниві, деяка є гнила картофля, бурани, бурани якісь варили, так вони переживали. Варили суп з тих буранів, і так ми переживали. Якби не корова, то ми ніколи б не вижили. Це спасла нас лише корова, що вони могли забілювати ту бевку, яку варили з буранів. З корови ми здавали чотириста літрів молока, такий був обов'язок. Давали сорок кілограм м'яса государству і двісті сорок штук яєць. Це був обов'язок, який повинні люди були в той час податок давати. Як би ми не давали, але мамуся трохи такі для дітей забілювала молоком, хоч здавало, здавало молоко, але забілювала ту бевку, яку варили з буранів. Деякі є бурани рвали, збирали по полю гнилу картофлю, яка залишилася, і так ми добилися до жнив. Була організована якась бригада, і ця бригада ходила хата в хату, і що було в хаті забирали. Даже під п'єцом було чотириста грам гречки. Не крупи, а гречка. Забрали вони ту гречку, сто, сто, з тої мисочки, з тої, з того горнятки забрали гречку і висипали на віз. Тоді Броник каже, дядя, нащо ви гречку висипали на віз? Ведь гречка просіється через віз. Вони йому сказали, мовчи, це не твоє діло. Не то, що, що забрали. чотириста грам гречки. І то забрали. Вилізли вони на піт, споду все згорнули і віником позамітали, щоб не лишилося ніде зерна. Але їздовий бачив, що мамуся опухла і дуже плакала. Тоді шоф їздовий сказав братові Бронику, Броник, перекинь Пару мішків через мур назад. Броник йому відповів: дядя, я не годен піднести мішка. Мур був високий. Тоді їздовий взяв, взяв мішок кукурудз і перекинув через мур на, назад на город, назад на подвір'я. Перекинули вони так, він так перекинув щось два мішки кукурудзи. Ця кукурудза, і показав він, мовчки, показав, щоб мовчати. Я від'їду в цей бік, щоб ви секунду зібрали ту кукурудзу. І так, вони від'їхали, кажуть мамуся, ну діти, ми пропали, вже все. Даже з мене з віником, а братник каже, мамусю, ми не пропали. Нам вуєк перекинув два мішки кукурудзи. І ця кукурудза, тих пару мішків, і корова спасла нам життя. Хто робив в тридцять другому тридцять третьому році в колгоспі, колгосп давав обід їм. Раз в день давали обід. Якщо вони виконали норму, що там робили, чи сапали, чи сіяли, чи що. Мамуся моя робила теж в колгоспі. Винуждена було робити в колгоспі, бо жити не було відки. Ходили в школу третє через десяте. Яке це було навчання? Як діти голодні, яке це було вже навчання? Знаєте як? Доріг асфальтованих не було. Були каміння накидані, і по цих каміннях так люди ходили. І на них лежали трупи. Люди від голоду вмирали, як мухи. Людей тоді не ховали, підбирали на підводи і вивозили на кладбище. Скидали в одну яму. Яку яму відкриють, викопають, скільки поміститься трупів, стільки кидали в яму. Брат Броніслав ходив ночі до ліса і рубав дрова, потім приносив їх додому і, і виносив на базар, продавав, на, щоб відкись прожити, хоч на кусочок хліба. Оце був іскусственний голод. Государство забирало все, що було в людей. І винужді, і люди вмирали з голоду. Після вспихнення війни покійна мамуся пішла навідатись до дітей в Польщу.
Зустрічає сестру в дорозі. Вона йшла з братом, з Броником. І все крик, минає сестру, сестра її не пізнає, а вони сестри не пізнають. Але Павліна знала, що в мамусі є вдома тут брат Броник, син Броник. І мамуся крикнула: "Броник!" Павліна оглянулась. І оглянулась мамуся, оглянулась. Тоді Павліна крикнула: "Юзю, це ти?" А вона сказала: "Так, я". І, і так вони зустрілися за такі довгі роки, яких розділило государство нашу сім'ю. Отак, отак склалося моє життя. Життя моє пройшло, як вода в річці. Як вода поплила, так вік мій пройшов.